До практичних занять допускаються студенти, які прослухали місячну теоретичну частину. Перші п'ять виїздів відбуваються на базі підприємства «Миколаїв Електротранс».
Ми навчаємося всіх азов з самого початку, як тримати кермо, як нажимати правильно на педалі, повністю з самого початку.
Фархот прийшов на своє третє заняття з водіння. Чоловіку вдалося виїхати з окупованої частини Херсонщини в дві тисячі двадцять третьому році. До Великої війни він займався сільським господарством.
Нашли объявление, троллейбусный курс. И тут начал новая профессия, новые знания, новые, новые друзья, новые места работы.
Фархоту сорок один рік. Свій прогрес в навчанні він визначає так.
Отлично. Ну и раньше легковой машиной ездил, и пару раз была там в КамАЗе. Ну, да, потихоньку то, что не знаем, Владимир Владимирович нам все расскажет, уже объясняет все.
З двадцятьма п'ятьма студентами по черзі займаються п'ять інструкторів. Після двох годин водіння продовжуються теоретичні заняття, говорить студентка Ірина. Жінка має понад десять років водійського стажу, керувала легковиком. Каже, звикає до нових габаритів та елементів керування транспорту.
Ну, по-перше, треба включити автоматичний ручник, е, виключатель великої напруги. Це в легкових таке, такого нема. Ну, маса, естественно, це. Три педалі, да. У мене автомат. Тут ще дополнительная пневмопедаль стоп. Вот. А так, в принципі, ну, дуже схоже, да.
Загалом парк налічує понад сто тролейбусів, п'ятдесят один з яких станом на двадцять третє липня щодня курсують маршрутами міста.
Ми маємо сто двадцять вісім працівників, водіїв тролейбуса. Вони працюють по змінам. У нас є як пікові графіки, так і двозмінні графіки. Тому ми шукаємо постійно ще додаткових водіїв, щоб збільшувати присутність електротранспорту на дорогах міста, а також розширювати та збільшувати маршрути.
В цілому підготовка водія тролейбуса триває близько трьох місяців. Це загалом вісімдесят годин водіння на території підприємства і містом, говорить інструктор Володимир.
Після цього у нас наступає етап, коли, коли люди здають в МРЕО, отримують вже права з територ-, з категорією Т, тобто вони становляться повноцінними водіями тролейбусів. І з цього моменту вони ще стажируються сто сорок часів, часов уже з пасажирами.
Обов'язково з водієм-наставником, додав Володимир. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.